Вчені пропонують використовувати пилок для виготовлення паперу і губок. Пилок – несподіваний ресурс майбутнього. Від алергії до інноваційних матеріалів. У дитинстві я завжди сприймав пилок як зло, як джерело нестерпного чхання і сльозотечі, як символ наближення весни, яку я, чесно кажучи, не дуже-то любив. Хто з нас не стикався з алергією на пилок? Але, як виявилося, те, що ми вважали просто подразником, може стати ключем до створення цілого ряду інноваційних та екологічно чистих матеріалів. Недавні дослідження вчених з Сінгапурського технологічного університету відкривають абсолютно нову перспективу на цей мікроскопічний компонент природи пилок. Ідея використовувати пилок для виробництва паперу і губок звучить, м'яко кажучи, незвично. Але, як показує практика, найбільш революційні відкриття часто народжуються, здаються абсурдними припущень. Вчені знайшли спосіб перетворити непотрібну пилок в міцний, еластичний і навіть розумний матеріал. Це справжній прорив, який може кардинально змінити підхід до виробництва різних виробів, від упаковки до медичних пристроїв. Що ж такого особливого в пилку? Основним компонентом її оболонки є спорополенін, біополімер, що володіє неймовірною міцністю. Він настільки стійкий, що вчені називають його алмазом рослинного світу. Довгий час цей матеріал залишався недоступним для використання через складність його обробки. Але завдяки інноваційному методу, заснованому на лужному гідролізі, дослідникам вдалося розм'якшити оболонку пилку, перетворивши її в пластичний матеріал, що нагадує пластилін. Мені здається, це неймовірно елегантне рішення. Замість того, щоб руйнувати рослини заради отримання цінної сировини, вчені знайшли спосіб використовувати те, що рослини вже виробляють у величезних кількостях. Пилок – це поновлюваний ресурс, який практично не вимагає додаткових витрат на збір. Уявіть собі, скільки дерев можна було б врятувати, якби ми перейшли на виробництво паперу з пилку. Але потенціал пилку не обмежується лише папером. Сінгапурські вчені демонструють, що з мікрогелю на основі пилку можна створювати плівки, губки, каркаси для тканинної інженерії, а також матеріали для носяться пристроїв і навіть розумних приводів. Це відкриває двері для найрізноманітніших застосувань, які ще не відкриті. Особливо вражає можливість використання пилку в медицині. Розроблені вченими губки, виготовлені з ліофілізованої пилку, можуть бути використані для зупинки кровотеч або поглинання розлилася масла. А захисні засоби для доставки ліків, засновані на видовбаних пилкових оболонках, можуть забезпечити точну і контрольовану доставку лікарських препаратів в потрібні області організму.
Я думаю, що перспективи використання пилку як будівельного матеріалу для тканинної інженерії є особливо перспективними. Можливість створення пористих каркасів, які імітують структуру природних тканин, може значно прискорити процес регенерації і відновлення пошкоджених органів. Ще однією важливою перевагою пилку є її здатність захищати від ультрафіолету. Це відкриває можливості для використання матеріалів на основі пилку як заміни традиційних підкладок у перовскітових сонячних елементах та інших оптоелектронних пристроях. Екологічно чиста і ефективна альтернатива звучить дуже привабливо. Мені пригадується випадок, коли я працював над проектом з розробки біорозкладаних пакувальних матеріалів. Ми перепробували безліч варіантів, але жоден з них не відповідав нашим вимогам по міцності, еластичності і екологічності. Якби ми тоді знали про потенціал пилку, можливо, ми б змогли значно спростити завдання і уникнути багатьох невдалих експериментів. Звичайно, на шляху до масового виробництва матеріалів на основі пилку ще належить подолати ряд технічних і економічних проблем. Необхідно розробити ефективні методи збору і обробки пилку, а також переконатися в її безпеці і довговічності. Але я впевнений, що ці проблеми цілком вирішувані. Більш того, мені здається, що суспільне сприйняття пилку теж необхідно змінити. Нам потрібно перестати сприймати її як джерело алергії і почати розглядати її як цінний ресурс, який може допомогти нам вирішити багато екологічних та технологічних проблем. Освітні програми та інформаційні кампанії можуть зіграти важливу роль у формуванні позитивного іміджу пилку. На закінчення, я хочу сказати, що дослідження використання пилку для виробництва матеріалів є справжнім проривом, який може змінити наше уявлення про майбутнє. Це приклад того, як інноваційні ідеї, народжені з цікавості і прагнення до екологічності, можуть привести до створення абсолютно нових і корисних продуктів. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо все більше і більше застосувань пилку в різних областях. Це не просто модний тренд, це реальний шанс зробити світ кращим і стійкішим. І, можливо, наступного разу, коли я чхаю від алергії на пилок, я буду думати не про неприємні симптоми, а про потенціал цього дивовижного мікроскопічного компонента природи.